Щойно поштою розіслали заяви декларації для отримання субсидій, як люди почали звертатись за консультаціями до фахівців управлінь соціального захисту. Про те, що питань багато, свідчать довжелезні черги.
Люди не розуміють, як їм де що писати, що вказувати, що не вказувати. Обслуговуємо людей, які до нас звертаються, хоча не передбачено, що вони мають йти до нас з цими питаннями, вони мають заповнювати заяви декларації, відсилати почтою.
Спеціалісти одразу просять вийти з черги та не збирати жодних документів тих людей, які отримували субсидію минулоріч. Вона продовжиться автоматично. Радять лишень звірити доходи членів родини.
Ті, які отримують субсидію, значить, за чотирнадцять, за опалювальний період чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, значить, субсидію, декларацію і заяву, яку роз-, зараз розсилають почтою, не потрібно заповнювати. Буде продовжена субсидія автоматично.
Далі консультують, що, де і як заповнювати тим, хто прийшов оформити субсидію уперше.
Тут рахунки, все, все, чим ви користуєтеся, газопостачанням, електропостачанням і з Альтфатером у вас договір. Все.
Да.
Рахунки вказали. Значить, вказувати в примітках, чи є лічильник.
Окрім платежів за комунальні послуги, потрібно вписати доходи за рік кожного з членів родини. Кожен випадок індивідуальний, тому й запитань багато. Цю пані, наприклад, цікавить, що робити, якщо приписані у квартирі діти проживають в іншому місці. Спеціалісти кажуть, таких членів родини потрібно знімати із реєстрації, обійшовши усі інстанції, або нічого не змінювати і оприлюднити їхні декларації.
Якщо ви їх не знімаєте з платежів, значить ви тоді вказуєте їхні доходи і, і надається субсидія на, на кількість проживаю, фактично зареєстрованих осіб.
А панові Василю не зрозуміло, яку в деклараціях про доходи вказувати зарплатню.
Працюю на роботі. Зарплату чисту, ту, що я одержую, вже розписуюся, чи зарплату, яку, ну, нараховують нам.
Соцпрацівники терпляче розповідають, зарплатня враховується чиста, та, яку отримують на руки.
Доходи мають бути вказані без податку, е, який нараховується з фізичних осіб.
В управліннях соціального захисту лише почали приймати заяви декларацій. Та фахівців уже шокує велика кількість людей, які звертаються за роз'ясненнями. Серед таких чимало літніх та інвалідів. Щоб їм допомогти, часу потрібно більше. Заяви декларації, які треба надсилати поштою, багато людей заповнюють на місці зі спеціалістами. Субсидії мешканця будуть призначатись вже у травні. До того часу, щоб узгодити усі проблемні питання, сподіваються фахівці, вистачить. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.